Ну, ти чого ти каркаєш? Тебе ж ніхто не просив співати. Сиру в тебе нібито немає, але ти волаєш, безупину волаєш. У тебе проблеми з голосом, хоч він і гучний, командирський, от тільки приємного в ньому мало. Але ти волаєш, безупину волаєш, ти вже весь квартал наполохала криками. Якщо проблема, скажи ж по-людськи, скажи так, щоб тебе зрозуміли. Але ти волаєш, безупину волаєш, надривні і істеричні звуки вилітають із твого чорного рота. Червона помада обрамляє чорноту, і ти все волаєш, безупину волаєш, пихата та невдоволена цілим світом у фейковій короні на фейковому троні. А як зламається під тобою суха гілка, ти полетиш звідси чи будеш далі волати?